Голову, шановні учасники поважного зібрання, тут пан Березюк вже, як би мовити, інтерпретував тему сьогоднішнього зібрання, яке вже обговорюється на дуже серйозному рівні не один раз. Ось, і ми на минулому зібранні також ми це ретельно обговорювали. Ось ви, мабуть, всі ознайомлені, що Інститут глобальної політики концептуально розробляє стосовно до цієї теми, тобто воєнно-політичний союз Туреччини і України як фактор безпеки і стабіль-, стабільності в Балто-Чорноморському-Каспійському регіоні. Ось, і це заслуговує на увагу з огляду, з огляду на міжнародне право, з огляду на інших чинників. Тут уже він згадав про, про кримсько-татарський фактор, який є одним із ключових, ключових у вирішенні цього питання. <clears throat> Також тут варто врахувати історичний чинник. Коротко хочу нагадати, що у історії, якщо повертатися до сімнадцятого століття, відомо, що коли були ось подібні союзи воєнні між українською козацькою державою і османською турецькою державою, об'єдна, об'єднавши свої зусилля, перемагали ворога. Зокрема, відомо вже доведений факт на основі архівних документів і турецьких, українських про те, що і у Конотопській війні у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, і у тисяча шістсот сімдесятих роках Чигиринської, Чигиринської війни об'єднані військові сили Кримського ханства, Османської Туреччини і Української козацької держави завдали нищівний удар московському війську, ось і перемагали і примусили тоді Московську державу підписати мирні угоди. І також тут вже, якщо повертатися до сучасності, і геополітичний фактор, тобто потреба, потреба створення ось названого союзу, ну, обумовлюється з змінами у світі, у геополітичному, геополітичному плані, як вже ми всі спостерігаємо, є свідками, свідками, що старий світовий, світовий порядок не виправдовує себе. Воно пояснюється і російською агресією, окупацією ряд територій України, і потім і неспроможність міжнародних організацій, щоб протидіяти цій агресії, потім і виникає і ті міжнародні організації і держави, котрі були, котрі є, були гарантами безпеці та територіальної цілісності української держави, вони не змогли, не змогли оцю, якби, виконати свою місію, і в результаті незалежна українська держава зазнала, значить, російської агресії. Ось і, і ця агресія супроводжується от окупацією і Криму, і інших територій України, яка супроводжується фізичним знищенням і людей, потім знищенням культурних, медичних, освітянських та інших об'єктів, викраденням дітей та тощо. Шановні учасники зібрання, ще хочу підкреслити, що оце проблема, яку ми обговорюємо, воно якби ця тема пройшла вже апробацію. Так, пройшла апробацію, ось, і тобто має наукове обґрунту, наукове обґрунтування. Крім того, що пан Березюк це масштабував цю проблему, так, воно вже якби обговорюється у міжнародному вже контексті, ось приєднаний до нашого, до нашого зібрання дуже потужний вчений з-за кордону, зокрема професор доктор Юджель Öztürk, який фундаментально займається цими проблемами, так, історією українсько-турецьких відносин, зокрема воєнних Висвітлює воєнних проблем. Ось, і вдячний, що він сьогодні разом з нами онлайн, в режимі онлайн. Ось, і що хочу говорити наприкінці своєї оці, ці промови. Настав час про те, що ухвалити відповідні рішення щодо, щодо цього, до, до цієї теми, так, створення воєнно-політичного союзу між Туреччиною і Україною, а потім розширення оцих, цього спектру, так, у Балтійському, Чорноморському, Каспійському регіоні. Воно достатньо, до речі, це, ця, це вектор, скажімо, чорноморський вектор, так, розвитку відносин дипломатичних, воєнних. І були раніше теж актуальним для України. Вона має майже цей вектор розвитку відносин тисячолітню історію, так? Але вже настав час вирішити цю проблему для того, щоб забезпечити безпеку, безпеку ось України, так, забезпечити, відновити територіальну цілісність і також нарешті вважаю, що з таким способом ми можемо, Україна і Туреччина спільно може, може визволити кримських татар від тривалого гноблення, зокрема і українців, так, і теж потерпають від московського гноблення. Оце дуже важливо. Дуже важливо сьогодні нам нарешті ухвалити рішення, а на основі цього рішення розробити відповідну концепцію, тобто програм, програму для е, впровадження. Е, ось і дякую за увагу.